Скажіть, а скільки коштує кавунчик? 30.
В цьому сезоні українцям не слід турбуватись через дефіцит солодких соковитих кавунів, запевняє професор аграрного університету.
Природа за нас в цьому році. З цього року, коли відбулося затоплення, було зрозуміло, що щось треба робити, і фактично сегмент, який, на жаль, Херсонська область займала, значить, вона не зможе поки що його задовольнити. Фермери по Україні, по усіх всіх областях і в Закарпатській, на півдні, всі реально підключилися, бо фактично, як є попит.
В минулому році українці вкотре потерпали від цинізму російських окупантів. На Херсонщині псувалися тони кавунів, а той, що вдалося вивезти з окупованої території, навіть продали на аукціоні за 2000 гривень. Вилучені кошти віддали на потреби ЗСУ. Цьогоріч на ринку можна зустріти кавуни з Миколаївщини, Одеси, Закарпаття, Дніпропетровщини та експортні з Азербайджану. Вони вже у продажу. Проте продавці на ринку та у супермаркетах розповідають, що дніпряни не дуже активно купують баштанні.
У нас вся продукція бахчових – це Україна. Прекрасно проходять продажі, бо кожен з покупців, коли питає, що Україна чи Туреччина, чи імпортний товар, як чують, що це Україна, з задоволенням купляють наш товар.
Ну, арбузы с Одесской области, а торговля, ну как торговля идет? Сейчас они дорогие. Один арбуз тянет гривен 200 и выше. Сейчас не каждый человек потянет такой арбуз. Люди берут половинку, четвертинку, потому что на целый арбуз каждый говорит, что это дорого. Всем хочется, но это дорого.
А як взагалі смачні?
Поэтому вкусные, ну, с херсонским не сравнится, конечно.
Це наші кавунчики з Дніпропетровської області, з Любимівки, це за Придніпровськом, з наших полів. Сьогодні в нас перший день продажів, тільки з поля зібрані кавунчики. Продажі йдуть добре, всіх запрошуємо, всіх чекаємо, дуже солодкі наші гарні смачні арбузи.
Из Николаева, из Одессы стороны она.
І як проходить торгівля, розкажіть?
Да. Ну так, людей мало пока. Вот так.
Дніпряни задоволені великим асортиментом кавунів, проте пояснюють, чому не поспішають їх купувати.
Конечно. Желательно, чтобы были и побольше кавунчиков, хотя бы побольше.
Ще рано. Треба дождатися, це в цьому місяці будуть наші кавуни, тоді будемо їсти.
Вони ще поки дорогі.
А подешевше, тоді я буду.
А вообще я не ем пока не это. Они в августе же начинаю, я боюсь. Вважаю, занадто рано ще. Трошки пізніше.
Професор університету заспокоює – ціни знизяться.
Зрозуміло, чим більше будуть вирощувати, тим скоріш буде знижуватись ціна. На сьогоднішній день в супермаркети приходять іноземні варіанти, але ніхто ніколи не скаже, що наші чорноземи дають продукцію менш смачнішу, ніж за кордоні, бо наші чорноземи теж золоте. Це треба почекати для тих, для кого кавун не тільки є спосіб вдовольнити апетит, а люди ж просто лікуються кавунами.
Очікувати на появу українських кавунів слід у другій половині серпня та у вересні.